Звернулася сьогодні в месенджер учасниця нашої групи у Facebook. Пише, є відкрите виконавче провадження на підставі рішення суду. Допоможіть скасувати. Добре, просимо всі матеріали справи і бачимо ось таке не дуже чудове рішення. Суть слідуюча. В минулому році було відкрите виконавче провадження, ось на підставі даного рішення суду. Це рішення було ще вісімнадцятого року. Позов від Приватбанка. У жінки було, було тіло кредиту близько чотирьох тисяч гривень. Приват накрутив сто тисяч гривень, подав позов в суд. Суд не бачить е, сторони захисту, задовільняє, в принципі, майже всі позовні вимоги. Тобто е, жінка вже буде платити не чотири тисячі гривень, а скільки тут? дев'яносто вісім сто п'ятдесят шість тисяч гривень. Ось як гроші беруться з повітря. Учасниця каже, що е, не отримувала ні повістки, нічого, не знала про суд і тому подібне. Читаємо. Відповідно до вимог пункту два частини сім статті сто двадцять вісім Ц П К України, ухвала про відкриття провадження у справі разом з додатками надсилається відповідачу за місцем її реєстрації. Відповідно до довідки сільської ради, які відповідач отримала двадцять другого нуль п'ятого вісімнадцятого, що підтверджується рекомендованим поштов-, повідомленням про вручення поштового відправлення. Все. Тобто в матеріалах даної справи є доказ того, що учасниця отримала судову повістку. Тобто для того, щоб скасувати рішення суду і виконавче провадження, повинні бути підстави. Тобто, якби дійсно не отримала вона таку повістку, можна було б скасувати дане рішення, а потім вже на підставі нового рішення суду, де було б скасовано це рішення, можна було б скасувати е, саме виконавче провадження. А так практично нічого не можна зробити. Тобто, якщо ви маєте непогашений кредит час від часу, хоча б раз, там, я не знаю, в місяць, моніторте ось даний реєстр, список судових справ, призначених до розгляду. Вводите свої прізвище, ім'я по батькові, очистити дату, пройти капчу, натискаєте кнопку пошук. Якщо є стосовно вас відкриті судові справи, в обов'язковому порядку дійте, бо можете отримати ось таку не зовсім хорошу ситуацію.